Новий день, нові пригоди. Може, сьогодні знайду найбільший горіх у світі.
Лілі, ти завжди кудись поспішаєш, а раптом впадеш?
Не впаду, Томасе, я обережна. Хто не стрибає, той нічого не знаходить.
Ти, як завжди, права, Лілі. Біда, біда, струмок пересох. Як пересох? Без води квіти зів'януть і нам пити нічого.
Треба знайти, що сталося. Може, щось перегородило воду.
Але там далеко і страшно.
Ми впораємось разом. Якщо нічого не зробимо, буде ще страшніше.
Я з вами. Це занадто важко. Ми не зрушимо.
Не виходить. Ми не сильні, але нас троє. Треба разом.
Так, разом ми зможемо. І як?
Томас підкопає землю знизу, Макс тягне гілку, я штовхаю зверху.
Команда? Команда.
Раз, два, ще. Раз, два, ще. Сильніше. Майже. Вийшло.
Ми змогли.
Бачите, маленькі лапки, великі справи.
Дякую, друзі.
Спасибі велике.
Ви врятували весь ліс. Лілі, ти справжній герой.
Ні, герої це ті, хто не боїться допомагати.
Тоді ми всі герої.